Якщо говорити про підсумки 2024 року, то в цілому понад 4 тисячі роботодавців звернулись до служби зайнятості і зареєстрували свої вакансії в кількості понад 15 тисяч таких вакансій. Якщо порівнювати їх з попереднім 2023 роком, то кількість роботодавців збільшилася на 6,6%, але кількість вакансій залишилася на тому ж рівні. Якщо говорити про популярні вакансії, які були, ну, вони в цілому і 2023 рік, і 2024 рік залишилися приблизно на одному рівні. Найбільшим попитом користувалися продавці продовольчих товарів, підсобні робітники, вантажники, швачки, бариста, сестра медична, теж велика кількість була вакансій, бухгалтери, кухарі, водії автотранспортних засобів. Враховуючи ситуацію, яка в нас в країні, то все ж таки надвелика кількість жінок, які на сьогодні в службі зайнятості отримали послуги, їх вони складають понад 70%. Якщо говорити про кількість працевлаштованих таких жінок, то працевлаштували в цілому із 23,8 тисяч тих осіб, які звернулися за пошуком роботи, понад 16 тисяч 900 саме жінок. Ну, десь близько 30% чоловіки, але жіноче безробіття на сьогодні якби найбільш популярне із зрозумілих, як я вже сказала, причин. На такі вакансії, які несуть за собою такі більш тяжкі навантаження, ми працевлаштовували чоловіків. На сьогоднішній день уже 5% таких вакансій були укомплектовані жінками. І якщо говорити про це, які це вакансії, то це і комплектувальниці меблів, і майстрині з ремонту транспорту, до речі, і фрезерувальники каменю, і машиністки, водійки. Людей не вистачає, як я вже зазначила, тому що відрізняється і кваліфікаційний склад, і на одну вакансію у нас є три претенденти, які перебувають на обліку, але все ж таки задовольнити ми не можемо потреби роботодавців в повній мірі. Мінімальний розмір заробітної плати мають 27 приблизно відсотків таких вакансій, 16% вакансій – це заробітні плати від мінімального розміру до 9 тисяч, від 9 тисяч до 11 – 18 відсотків. Якщо говорити про вакансії понад 20 тисяч заробітна плата, то їх вкрай низький відсоток, близько 3%. А якщо говорити конкретно по посадам, які зазначені роботодавцями із ну, високим рівнем заробітної плати, то понад 30 тисяч заробітну плату пропонують для столярів, наприклад, до прикладу, 38 тисяч, для технологів 30 тисяч.